Так. Добрий день, діти. Сьогодні у нас урок англійської мови. О, знову урок, де ми будемо вчити слово, де читається один звук, а всі остальні 100 мільярдів букв ні. Ну, а ні, української мови урок, звісно, англійської. Можна і так сказати. Сьогодні англійська мова, і ми будемо вчити такі слова, кстати. Так, Єгор, до дошки. Та блін, чого постійно я? Отак надо, давай іди, менше мучайся. Окей, що робити? От зараз я напишу слова, ти їх маєш прочитати. Так. Все написали. Все написали. Читай. Так, і що тут? Сойр. Еуе. Емонг. Among Us? Рома! Зараз щоденник буде! Зауваження! Двойку поставлю, якщо будеш говорити на уроці без дозволу. Так, Єгор, прочитай ще раз, бо з цим Ромою я нічого не почула. Схойр Еле Емонг. Ну, всі слова. Among то ти прочитав правильно, але оці два слова, думаю, ні. А що я там неправильно прочитав? Так і має бути, що ви зразу? Неуч. Та що я неуч зразу? Так, коротше, зараз я напишу трохи ну, так, підказку трохи напишу. Щоб, може, краще ви прочитали.
Так, ну що, читай, Єгор. Читай, Єгорка, ще раз. Так. Квоє аe емонь. Ну що, правильно? Кває ай емань. З цим вашим уроком ніякого слова не навчишся. Постійно по 100 раз маєте повторювати, перевторяти, нічого не понятно завжди. Як же ви вже мене надоїли всі? Ну хтось хоч нормально з першого разу прочитає. Зараз я вам нормально напишу, точно вже прочитаєш ти, Єгор. Та що вже я? Гімно ти! А... Українське. Так. Так. Все з перекладом написали. З перекладом я вже написала. Читай давай. Ой. Кває. Ай. Емонь. Ну так би зразу надо було. Звідки я знав, що там є якийсь К, якийсь Кв, Є, А. Це спеціально придумали, щоб ти не зміг прочитати слово. Коротше, давайте свої щоденники. На, мій теж беріть. Так, зараз я вам тут напишу. Так.
Все, от он, це твій щоденник і от твій щоденник. Я так і думав, що оцінку знов поставити 2. Ну ні, нічого не можете зробити, нічого не можете прочитати, неучі. А про тебе мовчу. Ви мене навіть до доски не викликали. Ну і що, викликали, не викликали, я сама знаю. Той, вам двойка. Ну, а я йду в сусідній клас, там в мене ще має бути урок. О, добрий день. О, добрий день, Ярославівна, що ви така надута йдете? Та Вануся Альбертовна, оці ваші учні такі. Як гімно, що шпикалки йде в селі. Нічого не знають. Про Рому взагалі мовчу, нічого не знає. Ви його до дошки взагалі викликали, алло, чи ні? Да? Да? А це не має значення. Зараз до директора йду, скажу, батьків їм визву. Ну так я за... Добре. До побачення, вже завтра зустрінемося. До побачення. Так, Рома і Єгор. Що вчителька? Що Вікторія Ярославівна сказала, що Рома щось вообще дурний, Єгор тоже. Вона мене навіть до дошки не викликала і сказала, що я неуч ще той. Я тоже. Мені тоже. Що вона там ладно написувала? Звідки там К, звідки там В, А, Є, там А, Й. Ну, то ще понятно. А я про що? Ну ж, Ярославівна, я тобі зараз зроблю. І такий кожен день в школах типічний урок англійської мови.